Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
В Україну повернули тіла дев'ятсот дев'яти полеглих захисників. Про це інформує координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Зокрема, на щиті повернули загиблих з Курахівського, Покровського, Бахмутського, Вугледарського, Луганського, Запорізького, Сумського, Харківського напрямків та з моргів на території Росії. Україна втратила винищувача цієї ночі шістнадцятого травня приблизно о третій тридцять було втрачено зв'язок із літаком F шістнадцять. Український винищувач виконував завдання з відбиття повітряного нападу противника. Про це повідомили у повітряних силах. За попередніми даними, пілот знищив три повітряні цілі і працював по четвертій, застосовуючи авіаційну гармату. Однак на борту виникла нештатна ситуація. Пілот відвів літак подалі від населеного пункту і успішно катапультувався. Завдяки оперативній роботі групи пошуково-рятувального забезпечення пілота швидко знайшли та евакуювали. Самопочуття льотчика задовільне, він перебуває у безпечному місці, життю та здоров'ю нічого не загрожує.
Політика.
Зустріч між делегаціями Туреччини, Росії та України завершилася. Україну представляли міністр оборони Умєров, перші заступники очільників Ем Зе Ес, Ес Бе У, Головного управління розвідки та інші представники. Російську делегацію очолив помічник Путіна Владимир Мединський, який вже був головою групи на перемовинах у дві тисячі двадцять другому році, а також заступники голів Ем Зе Ес і Міноборони, начальник головного управління Генштабу. Українська сторона спілкувалася із російською делегацією через перекладача. Водночас Reuters з покликанням на українське дипломатичне джерело зазначило, що вимоги Росії у Стамбулі на перемовинах є заздалегідь неприйнятні і виходять далеко за межі того, що обговорювалося раніше. Зокрема, зі слів джерела, Росія висунула умову виведення українських військ з території, що ще навіть не захопила воєнним шляхом, як передумови для режиму тиші. Очільник Міністерства закордонних справ Туреччини Хакан Фідан заявив, що українська та російська делегації домовилися про нову зустріч під час переговорів у Стамбулі та додав, що сторони вирішили обмінятися пропозиціями щодо умов можливого припинення вогню. Найближчим часом може відбутися обмін полоненими тисяча на тисяча. Про це розповів міністр оборони України Рустем Умєров. Дату знають, але поки не говоритимуть. На сьогоднішніх переговорах з Росією говорили про припинення вогню. Цю інформацію прокоментують згодом. Зустріч делегацій тривала трохи менше, ніж дві години. І, як пише Axios, за покликанням на українське джерело, зустріч не призвела до прогресу. Рустем Умєров заявив, що його делегація має директиву президента і спілкувалася в межах припинення вогню і питаннях обміну. Президент Зеленський пообіцяв протягом дня інформувати усіх про те, що відбувається у Стамбулі. До речі, про зустріч Зеленського і Путіна теж сьогодні говорили, усі деталі згодом.
Путін отримує всю інформацію про перебіг переговорів у режимі онлайн. Про це повідомив речник диктатора Дмитрій Пєсков. У Кремлі не виключають, що Путін проведе шістнадцятого травня певно міжнародну телефонну розмову. Водночас генсек НАТО Марк Рютте зазначив, що Путін зробив велику помилку, відправивши сьогодні до Стамбула команду перемовників низького рангу, а не приїхав особисто.
Політика.
У російської делегації в останню хвилину перед перемовинами з'явилася вимога, щоб американці не були присутні на зустрічі. Про це повідомили джерела Суспільного в українській делегації. Там вважають, таким чином росіяни вирішили зірвати мирний процес, підважити його, бо якщо росіяни приїхали реально розв'язувати питання, то мали бути зацікавленими, щоб американці були в кімнаті, щоб це побачити. Чому росіяни висловили таку вимогу, ексклюзивно у коментарі для FM Галичина розповів директор Інституту світової політики Євген Магда.
Прагнення російської делегації спілкуватися без посередників – це абсолютно логічне продовження їхніх зусиль зі створення паралельної реальності. Вони ж, власне, і зустріч у Стамбулі намагаються показати як продовження переговорів двадцять другого року, хоча ми живемо зовсім в іншій реальності. А переговори без посередників дозволять конкурувати версіям того, що скажуть одні і інші учасники. І давайте будемо об'єктивні, що російська версія, російська брехня, вона оббіжить половину світу, доки українська правда тільки одягатися буде. Тому українська делегація обрала зустріч у Стамбулі для того, щоб мати можливість використовувати посередників, швидше навіть як свідків, для того, що буде сказано. Тому в цьому контексті нічого дивного немає. Росія діє в своєму репертуарі, і це треба теж розуміти.
Президент України виступив під час саміту Європейської політичної спільноти в Албанії. Під час промови він наголосив, що Росія направила в Стамбул на перемовини делегацію з тих осіб, як і у дві тисячі двадцять другому році, що означає, що Москва не змінила свій базовий підхід. За його словами, якщо виявиться, що російська делегація – це просто театр, тоді світ має відреагувати. Має бути потужна реакція, в тому числі санкції проти енергетичного сектора Росії та банків. Потрібно продовжувати нарощувати тиск, поки не буде досягнуто реального прогресу. Україна готова вживати всіх реалістичних кроків, щоб закінчити цю війну, і нам потрібне повне припинення вбивств, щоб дати реальний шанс дипломатії. Тож він закликає Путіна надати своїй делегації реальні повноваження, щоб зупинити вбивства та покласти край війні. Речник Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що зустріч диктатора і Трампа є необхідною. Про це повідомило російське пропагандистське агентство РІА Новості. Водночас Пєсков зазначив, що така зустріч має бути ретельно підготовлена і результативна, адже їй завжди передують експертні переговори, консультації та тривала напружена підготовка. Трамп, у свою чергу, заявив, що може зателефонувати Путіну. Президент США сказав це журналістам на борту літака. Каже, що проблему війни в Україні вони або вирішать, або буде дуже цікаво.
Політика.
Сполучені Штати Америки не проти участі Володимира Зеленського у саміті НАТО. Держсекретар Марко Рубіо спростував такі чутки від журналістів під час зустрічі міністр закордонних справ НАТО. Багато його колег підняли питання про запрошення Зеленського. США не висловили заперечень. Також Рубіо нагадав, що НАТО вже давно запрошує представників не членів Альянсу на свої зустрічі. У військовому комітеті Євросоюзу запевнили, що Україна отримає два мільйони снарядів великого калібру до кінця року. Про це в етері «Еспресо» повідомила кореспондентка Тетяна Висоцька. За її словами, на засіданні військового комітету Євросоюзу обговорили три важливі питання. Перше – це готовність Європейського Союзу до відбиття будь-якої зовнішньої атаки до дві тисячі тридцятого року. Друге питання – оборонна спроможність Європейського Союзу. Третє питання – допомога Україні. Так, очільник військового комітету Є С Роберт Бріггер заявив, що допомога нашій державі буде продовжуватися, і Євросоюз має намір суттєво збільшити кількість боєприпасів, які постачають до Збройних сил України. У західних областях завтра місцями дощитиме. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від трьох до одинадцяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс дванадцять. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Ще кілька свіжих новин слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.